Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір із нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви, найважливіші дії, які стосуються безпосередньо України, але також цього тижня фокусуємося здебільшого на проміжних виборах, які відбуваються тут у Сполучених Штатах. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитеся нас чи на YouTube, чи на Facebook, то маєте нагоду поставити у коментарях свої запитання. Ми з Юлею, якщо будемо мати відповідь, звісно ж, постараємося на них відповісти. Також заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наші ефіри. Завжди такі коментарі особливо приємно читати. Ну і важливо нам знати також, де є наші глядачі, де нас дивляться. Юлю, давай почнемо з останніх апдейтів, з останніх оновлень, що ми маємо на цю мить по виборах проміжних до Конгресу Сполучених Штатів. Чи є якийсь зараз фаворит з обох партій? Яка остання інформація?
Остапе, досі зберігається інтрига. Зараз триває підрахунок голосів. Найбільше, найважливіше, напевно, значення матимуть підрахунок голосів у Неваді та Аризоні, що стосується безпосередньо виборів до Сенату. Отже, що ми маємо по даних? Ми маємо зараз, що демократи наймовірніше мають 48 місць на цей момент у Сенаті. Їхні кандидати отримали перемогу або принаймні за попередніми результатами в стількох штатах, і також 49 республіканців. Наразі 49 місць у Сенаті мають республіканці. Лишається ще не остаточними результати в трьох штатах: це Невада, Аризона та Джорджія. Невада і Аризона мають центральне місце саме через те, щоб зрозуміти, хто отримає там більшість – демократи чи республіканці, здобувають перемогу. Джорджія – це штат, в якому теж дуже щільні перегони, однак там, якщо жоден із кандидатів не набирає 50% плюс одного голосу, то будуть перевибори, які відбудуться 6 грудня. Тому зараз важливо побачити, чи отримає якась із партій більшість за результатами виборів у двох штатах – Неваді і Аризоні. Якщо результати будуть порівну, то тоді, або якщо результати, наприклад, будуть 50 республіканців, 49 у демократів, то вирішальним тоді стане штат дійсно Джорджія. Що стосується Палати представників, то зараз ми бачимо, що демократи мають за попередніми результатами 191 місце, республіканці 209 місць, але для того, щоб була більшість в Палаті представників, треба здобути 218 місць. Наразі Ще підрахунок триває, і жодна з партій не має цієї більшості, щоб точно говорити, хто перемагає, хто тримає більшість в Палаті представників чи в Сенаті.
Жодна з партій не має цього.
Тому дуже щільні перегони, затягуються вони трошки більше, трошки надовше, ніж очікувалося. Як ми знаємо, Остапе, чекали республіканці, принаймні, так званої червоної хвилі.
Так.
А що про це кажуть? Чому не сталося її?
Цікаво, до речі, Юлю, це, мабуть, одна з основних тем, які зараз обговорюють американські ЗМІ, про цю червону хвилю, про те, що хоча начебто от зараз за цими результатами республіканці мають більше місць, начебто вони на цей момент лідирують, але багато хто очікував кращих результатів, зокрема в тих кандидатів, яких безпосередньо підтримав Дональд Трамп. На цих виборах ми бачимо, що дехто із них пройшов, але дехто ні. Тобто, дійсно, частина з тих людей, яких підтримав Дональд Трамп, вони не проходять у Конгрес чи Сенат, чи не виграють місць губернаторів у своїх штатах. І це, насправді, про це дуже багато говорили, що це, можливо, один із основних висновків цієї передвиборчої кампанії, що Дональд Трамп, можливо, має менше впливу, ніж багато із республіканців очікували. Принаймні, такі коментарі можна зустріти тут у пресі. Звертають увагу в цьому плані на роль і на особу Рона Десантіса, це губернатор Флориди, якого переобрали. Він переобрався з доволі великим відривом у своєму штаті. І багато зараз оглядачів, Юлі, звертають увагу на те, що, можливо, він може стати конкурентом Дональда Трампа на виборах 2024 року президентських за умови, якщо Трамп і Рон Десантіс оголосять про те, що будуть балотуватися.
Угу.
Наразі ми цього не почули ні від одного, ні від іншого політика. Дональд Трамп, нагадаю, сказав, що зробить велике оголошення 15 листопада, не сказав, чого воно стосуватиметься, але деякі оглядачі ЗМІ припускають, що може якраз це стосуватися його потенційної участі у наступних виборах. Рон Десантіс також поки що не оголошував про свої плани, але, задивлячись за опитуваннями, це два тих кандидати зараз, які серед республіканських виборів мають найбільшу підтримку на потенційного кандидата в президента.
Угу. Від республіканської партії.
Тому саме так.
Тобто ми говоримо про праймері, що у разі, якщо Рон Десантіс і також Дональд Трамп подадуться, будуть балотуватися на посаду президента, то вони можуть зіштовхнутися на перегонах за республіканську номінацію на президентське крісло.
Так, абсолютно. Словом, щодо цього, щодо тих речей, про які ми щойно обговорили, майже це основні, скажімо так, речі, які зараз обговорює американська преса, результати демократів, результати республіканців, можливо, менші, ніж багато хто очікував результати, яких підтримав безпосередньо Дональд Трамп, хоча, знову ж таки, наголошуємо, наприклад, в штаті Огайо пройшов Джей Ді Венс в Сенат, але, з іншого боку, в Пенсільванії кандидат, якого підтримав Трамп, Мехмет Оз, не пройшов, програв своєму супротивнику.
Угу.
Тому ситуація дійсно така трохи двояка. Якщо ж ми говоримо про те, якою буде подальша ця підтримка, бо багато хто сумнівався чи викликали якісь занепокоєння, що буде, якщо багато кандидатів з радикальнішого крила республіканської партії, чи навіть радикальних лівих пройдуть до Конгресу Сполучених Штатів, що буде далі з Підтримкою України, що буде далі із тим, як Сполучені Штати будуть надавати допомогу. Про це питали також американського президента. До цього ми повернемося трошки пізніше, але на початку хотів би згадати про інший коментар, який відбувся, який він заявив протягом прес-конференції, великої прес-конференції після проміжних виборів до Сполучених Штатів, до Конгресу Сполучених Штатів. Запитали в Джо Байдена, як він оцінює новини про те, що Росія начебто відходить з Херсона. Ми вчора бачили заяви офіційні від російського керівництва про те, що російська армія залишає Херсон. Українська сторона, нагадаю для глядачів, каже, що не потрібно казати гоп, не перескочивши, і що, можливо, це може бути такою собі димовою завісою, і потрібно дуже обережно ставитися до таких заяв. Запитали в Джо Байдена, якою є його оцінка тих подій, які відбуваються. Можемо зараз послухати, що відповів президент Сполучених Штатів, яким є його бачення і яким є його бачення далі, як буде розвиватися війна, повномасштабна війна Росії проти України.
First of all, I found it interesting they waited till after the election to make that.
Мені здалося цікавим, що росіяни дочекалися завершення проміжних виборів, щоб прийняти таке рішення.
And it's evidence of the fact that there are problems with the Russian military, number one.
Ми вже деякий час знали, що вони збираються це зробити, і це свідчить про те, що в Росії та російського війська є реальні проблеми.
Number two, whether or not that leads to, at a minimum, it will lead to time for everyone to recalibrate their positions over the winter period.
Це по-перше. А по-друге, незалежно від того, чи призведе це, як мінімум протягом зими кожен матиме час перелаштувати свої позиції.
And it remains to be seen whether or not there'll be a judgment made as to
Залишається побачити, чи буде рішення щодо того, чи готова Україна піти на компроміс з Росією чи ні. Я збираюся поїхати на саміт Великої Двадцятки, і мені сказали, що президент Путін навряд чи буде там, але інші світові лідери збираються бути в Індонезії, і в нас буде можливість побачити, якими можуть бути наступні кроки.
whether or not Ukraine is prepared to compromise. I'm going to be going to the G20. I'm told that President Putin is not likely to be there, but my first wife and daughter were killed in a tractor trailer abroad.
Are you suggesting with the word compromise that
Чи словом "компроміс" ви натякаєте на те, що зараз є місце для територіального компромісу?
No, I'm not. That's up to the Ukrainians.
Ні, це справа українців.
Nothing about Ukraine without Ukraine.
Нічого про Україну без України.
Такі коментарі пролунали від президента США Джо Байдена на прес-конференції напередодні. Друзі, дякую вам дуже за коментарі. Будь ласка, пишіть, якщо вас щось цікавить. Ми з Остапом спробуємо відповісти на ваші запитання. Перейдемо до наступного коментаря президента Байдена трошки згодом. Зараз зачитаю, звідки ви нас дивитеся. Багато є коментарів. Вітання з Кривого Рогу, Інгулець передають. Також Христинівка Черкаської області, Одеса, Веслі Чапел, Північна Кароліна, Київ, вітання з Львівщини, Дрогобич. Також бачу, на зв'язку є Кривий Ріг, Техас дивиться, Кіровоградщина та інші міста і країни. Дякую, друзі, за ваші коментарі. Що ж стосується двопартійної підтримки, це питання, безумовно, не було в пріоритеті для американських виборців, які йшли на вибори. Багато тем їх цікавило цього року. Це насамперед Насамперед економіка, проблеми з інфляцією, також питання злочинності та питання права на аборти. Це такі три головні теми, які цікавили безпосередньо американських виборців. Однак, безумовно, для України надзвичайно важливим питанням є, чи збережеться двопартійна підтримка у Конгресі із новим складом, незалежно від того, хто отримає більшість, демократи чи республіканці в тій чи іншій в Палаті представників чи в Сенаті. Однак це питання, безумовно, номер один. І це питання насправді лунало під час передвиборчих перегонів. Лунало це здебільшого від республіканських кандидатів, і деякі з них висловлювали скептику щодо того, що Україні потрібно продовжувати надавати таку безлімітну допомогу. Зокрема, такі думки ми чули від Кевіна Маккарті, який потенційно може очолити республіканців і в Палаті представників, якщо вони отримають більшість. Також чули ми такі коментарі від більш радикального крила, від Марджорі Тейлор Грін, це конгресвумен республіканка, і також від Джей Ді Венса, якого підтримав Дональд Трамп, і який зараз, так виглядає, стане сенатором від Огайо. Насправді, те, що ми чуємо із боку конгресменів, із конгресменів впливових і демократів-республіканців, вони вважають, що двопартійна підтримка для України не похитнеться. Також це питання напередодні поставили і безпосередньо Джо Байдену. Він сказав, що він вважає, що допомога, військова допомога від Сполучених Штатів і інша допомога для України збережеться. І він також сказав, що не бачить причин, чому навіть якщо республіканці візьмуть більшість, чому б вони відмовилися від допомоги для України, допомоги країні, яка має захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. І також він відповів на питання, насправді, чи готовий він буде працювати із республіканською більшістю у випадку, якщо так станеться, і чи республіканці будуть готові працювати з ним. Давайте послухаємо.
The American people have made clear, I think, that they expect Republicans to be prepared to work with me as well.
Я думаю, американський народ чітко дав зрозуміти, що він очікує, що республіканці також будуть готові працювати зі мною.
In the area of foreign policy, I hope we'll continue this bipartisan approach confronting Russia's aggression in Ukraine.
У сфері зовнішньої політики, сподіваюся, ми продовжимо наш двопартійний підхід у протидії російській агресії в Україні.
When I return from the G20 meetings in Indonesia with other world leaders, I'm going to invite the leaders of both political parties, as I've done in the past night-long trips, to the White House to discuss how we can work together for the remainder of this year and into the next Congress.
Коли я повернуся після зустрічей з іншими світовими лідерами на саміті Великої Двадцятки в Індонезії, я збираюся запросити лідерів обох політичних партій до Білого дому, щоб обговорити, як ми можемо працювати разом до кінця цього року із наступним Конгресом.
Ось такі коментарі від американського президента. І раніше ми також чули запевнення від речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, що вона впевнена, що підтримка Конгресу збережеться і що Білий дім зможе співпрацювати з обома партіями для того, аби підтримка України продовжувалася. Ми знаємо, що зараз Конгрес входить у так званий перехідний період до початку січня. Новий склад Конгресу починає роботу саме тоді і залишається приблизно 2 місяці, протягом яких американські законодавці можуть голосувати, приймати те чи інше законодавство чи фінансування. І є сигнали такі, що адміністрація проситиме в американських конгресменів, сенаторів підтримати новий пакет фінансування для України.
Ми чули заяви про суму 50-60 мільярдів доларів. Побачимо, в що це вилиється, чи дойде до якогось конкретного голосування. Деякі законодавці казали, що, можливо, варто очікувати його приблизно на початку чи всередині грудня. Але знову ж таки будемо спостерігати. Зараз це триває на рівні розмов, на рівні переговорів. Конкретної пропозиції чи офіційного оголошення, офіційного запиту ми не бачили. Чуємо поки що такі повідомлення. Юлю, подивлюся, чи є у нас запитання якісь від наших глядачів. Заохочую знову ж таки вас ставити. Маєте нагоду спитати якісь речі, які вас цікавлять, ми спробуємо відповісти. Питає на Фейсбуці користувач Amazing Johnny, що за кандидат Ферман, який обійшов трампіста доктора Оза в Пенсільванії. Фетерман його прізвище, Джон Фетерман – це віце-губернатор штату Пенсільванія, який був віце-губернатором. Зараз його обрали у Сенат Сполучених Штатів, він обійшов. Дійсно, був його суперник від республіканців Мехмет Оз, відомий телевізійний лікар, який мав своє шоу тут у Сполучених Штатах. Була дуже були напружені їхні перегони передвиборчі, багато було драми, було багато різних таких напружених моментів, були напружені дебати, але все-таки побачили, що ніч виборів Джон Феттерман від демократів, перепрошую, набрав більшість в штаті Пенсільванія і перемагає вибори там. Сподіваюся, відповів на ваше питання, хто він такий.
Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте. У нас з Остапом буде трохи часу, щоб відповісти на це. Я бачу, що на зв'язку є Київ з нами. Також привіт з Тернополя передають. Львів вітає, вітання з Чехії та інших міст і країн. Друзі, дуже важлива також тема, безумовно, про двопартійну підтримку України. Це тема, на якій ми концентруємося нині на цьому тижні. І будемо бачити, насправді, які повідомлення будуть лунати після того, як побачимо остаточні результати цих виборів. Зараз, знову ж таки, триває ще підрахунок голосів, і наразі не можемо точно сказати, хто отримає більшість в Палаті представників чи в Сенаті.
Є питання від Вікторії на YouTube, чи можуть ці вибори свідчити про провал трампістів? Вікторія, знаєте, не скажу про провал, як коментують це в американській пресі, коментують так, що дійсно кандидати, яких підтримав Дональд Трамп, можливо, показали гірші результати, ніж очікували в республіканській партії. Було багато коментарів, було аналітики про те, що і припущень, чи може дійсно підтримка Дональда Трампа посилити позиції цих кандидатів. Як виглядає зараз, принаймні не всіх кандидатів вона посилила. Дійсно, декому вона допомогла переобратися і допомогла потрапити чи до Палати представників, чи до Сенату, чи на позиції губернатора. Однак в багатьох штатах ці сподівання не справдилися. І ті кандидати, яких підтримав Дональд Трамп, вони показують гірші результати, ніж принаймні багато хто очікував. Можемо так сформулювати. Це принаймні ті коментарі, які зараз ми бачимо в американській пресі, які ми чуємо від американських аналітиків, експертів та журналістів, які дуже активно слідкували також і за виборчою кампанією в обох партіях. Активно слідкували, Юлія, не лише в США, активно слідкували в Україні за проміжними виборами до Конгресу, звісно, через питання подальшої підтримки Києва і Збройних сил України, якою вона буде.
Так.
Наші колеги Мирослава Гонгадзе та Анна Чернікова могли поспілкуватися із киянами та українцями про те, якими є їхні очікування від того, якою ж буде політика Сполучених Штатів та Конгресу після цих проміжних виборів у США. Давайте послухаємо і подивимося їхній сюжет.
Сьогодні на вулицях Києва українців хвилює не лише те, коли і куди будуть направлені наступні російські ракети, але й те, якими будуть результати проміжних виборів у США. Останні коментарі радикальних лівих і правих у Капітолії викликали занепокоєння, що наступний конгрес буде більш стримано підтримувати військові зусилля в Україні. Проте українці, чиновники та й звичайні громадяни сподіваються, хто не візьме більшість у Конгресі, підтримка України з боку Сполучених Штатів триватиме.
Я думаю, що прогнози робити — це остання річ, яку треба робити.
Політолог Микола Давидюк зі свого офісу у Києві, який часто залишається без світла, твердо переконаний, незалежно від результатів, підтримка України США не припиниться.
Я бачу, як ми часто робити ставки і прогнози на виборах онлайн. Я думаю, що Україна живе зараз без очікувань свого переможця, чи свого кандидата, чи своєї партії. Україна живе в очікуванні, що ми будемо дружити з Сполученими Штатами. І ось це, напевно, найбільше, що навчило Україну вибори, коли переміг Трамп. Що все ж таки треба, дружба повинна бути двопартійною, вона повинна бути інституційною. І це, до речі, показали Штати. В незалежності, хто там перемагає, вони все рівно в Україні бачать друга, який несе стратегічний інтерес. І ось це, напевно, найважливіше, тому що все ж таки ігри в кандидатів, ігри в підтримку чи не підтримку, да, це найгірше, що може робити Україна. Якщо ми говоримо про дружбу вдовгу, то потрібна інституційна дружба виключно.
Він підкреслює, що для України важливо спиратись на США як на стабільного партнера.
Ось, я думаю, що це теж буде з тим, з драйвом задавання тону.
Радикальні заяви як республіканців, так і демократів, на його думку, є лише частиною політичної кампанії.
Ну, у нас були і демократи, які робили таку дуже несимпатичну заяву для України. Є деякі республіканці окремо взятої групи, да, які роблять теж такі ж самі несимпатичні і неприємні для нас заяви, зрозуміло, що. Але ми розуміємо, що це в погоні виборів, що не факт те, що вони зараз говорять, вони 100% будуть робити, тому що Трамп робив і жорсткіші заяви, але до цього не дійшло за 4 роки його президентства. Але найголовніше, я скажу інше, що якщо Штати не перестали дружити з Україною, доки в нас президентом був проросійський Янукович, і вони далі з нами дружили, далі допомагали, і після того стали ще більшим партнером, ну, то я думаю, що в Україні точно немає права критикувати Сполучені Штати за висловлення окремо взятих кандидатів. Знову ж таки, це ж не всі ж вони і є чинними депутатами. От я думаю, що це точно не вплине. Так, це передвиборча гонка, це речі, які робляться в пилу якраз виборчої кампанії, але стратегічно країни дружать, вони підтримують, вони мають спільний геополітичний інтерес та спільні демократичні цінності. Ось це найважливіше. І те, що вони нас підтримували навіть коли у нас був Янукович, то ми точно, скажімо, не будемо нічого <laughs> говорити, коли роблять окремо взяті представники.
Його більш досвідчені колеги бачать декілька проблем з постійною підтримкою з боку США, однак не критичні.
І може виникнути просто проблема, ситуація не критична. І може виникнути просто проблема, коли республіканці, які отримують більшість, для того, щоб підкреслити свою опозиційність, вони будуть більш ретельно, більш критично ставитись до бюджетних пропозицій адміністрації президента Байдена. Зокрема, от як вже були заяви, щоб не було пустих чеків, вони будуть контролювати ті чи інші бюджетні питання, вимагати звітності, на що і як витрачаються гроші.
За багатьма оцінками, загальний обсяг зобов'язань США щодо надання Україні військової, фінансової та гуманітарної допомоги склав понад 52 мільярди доларів. А разом з понад 29 мільярдами євро від країн та інституцій ЄС має вирішальне значення для того, щоб Україна витримала цю війну. Українці на вулицях Києва вважають підтримку США Україні критичною та сподіваються на послідовну допомогу Сполучених Штатів у зусиллях України перемогти у війні та відновитись.
Думаю, що залишиться незмінна. Дуже сподіваюся, що це буде так, тому що дійсно потрібна підтримка, думаю, вони це прекрасно розуміють.
Якось більше впевненості, що швидше наступить перемога, якщо вони будуть більше нам допомагати. Дуже хочемо, щоб ці сили, які підтримують Україну, виграли і далі нас підтримували.
Ну, я надіюсь, по крайней мере, що, ну, це залишиться так, як було, і що для нас це не скажеться ніяким, ну, плохим чином. Думаю, що все буде добре, а якщо ні, то ми самі переможемо.
Мирослава Гонгадзе, Анна Чернікова. Новини «Голосу Америки». Варшава, Київ.
Ось такі настрої та очікування в Києві від проміжних виборів до Конгресу Сполучених Штатів та майбутньої підтримки Конгресом України. А є запитання, Юлю, декілька запитань бачу, питають нас на користувач Дідо на YouTube, за кого на вибори голосувала українська спільнота. Ви знаєте, ну, по-різному, хтось за республіканців, хтось за демократів, тобто немає якогось такого одного консолідованої думки, за яких кандидатів віддавали свої голоси американські українці чи українська громада тут у Сполучених Штатах. В кожному штаті різні настрої, як і в американців, так і в американських українців. З того, що ми говорили, ми вчора мали спецефіри, не знаю, можливо, ви дивилися, можливо, ні, але ми питали, які настрої в української громади були. У нас були гості з Каліфорнії, були гості з Орегону, з Флориди, з Нью-Йорка. І ми питали це питання, за кого голосували. Голосували передовсім за ту політику, підтримки України в подальшому і за тих кандидатів, які погоджувалися допомагати Україні надалі, зокрема поставками нового і необхідного Україні озброєння. Це було, мабуть, основним вирішальним фактором для української громади, коли вони обирали своїх кандидатів тут. Такі відповіді ми чули від самих українців, які голосували на цих виборах у Сполучених Штатах. І ще от коротке запитання, Юлію, теж хочу зачитати. Питають, коли почне працювати новий склад Сенату та Конгресу, чи орієнтовно з нового року? Приблизно так, на початку січня зазвичай відбувається церемонія присяги, то ми можемо очікувати, що на початку січня запрацює вже новий склад Конгресу. Звісно, якщо до того не відбудеться якихось жодних несподіванок чи ексцесів. Пам'ятаємо ми 6 січня 2020 року, коли відбувся штурм Капітолію, і дійсно подія була дуже значимою для Сполучених Штатів. Хоча навіть попри це Конгрес і Сенат склав присягу і почав працювати з початку січня. Тому, відповідаючи коротко, приблизно так. Залишається ще 2 місяці, трошки більше, навіть не більше, 2 місяці, та трошки менше, Юлі, так, ти права, трошки менше 2 місяців до того, коли новий склад почне свою роботу.
Трошки менше. І насправді перед тим, як відбулися проміжні вибори тут у Сполучених Штатах і до Конгресу, зокрема, дуже багато було, так би мовити, занепокоєнь, що можуть відбутися якісь іноземні втручання у виборчий процес. Як сказав вчора президент Байден, так виглядає, що не було жодних втручань. Однак, знову ж таки, це питання лишається відкритим, зокрема, зважаючи на заяви, які лунали напередодні виборів із Кремля. Давайте подивимося історію про занепокоєння, про іноземне втручання і повернемося до обговорення.
Протягом 2022 року на фейкових акаунтах у соціальних мережах США, які, як вважають, були з Росії, здебільшого було тихо. Але ситуація змінилась у серпні із наближенням проміжних виборів у США.
We saw these accounts beginning to spin up, talking about election fraud or that the election was going to be fraudulent, vote, ballot stuffing and things like that.
Ми бачили, як ці акаунти почали набирати обертів, розповідаючи про те, що вибори будуть сфальсифіковані, про вкидання бюлетенів тощо, що демократи спробують таким чином перемогти обманним шляхом.
The Democrats were going to try to steal the election, as we see some recent posts.
Лістон належить до мережі дослідників, експертів із кібербезпеки, урядових установ та тих, хто моніторить соціальні мережі, вебсайти, оголошення державних медіа та правоохоронних органів, щоб відстежувати скоординовані кампанії дезінформації із Росії, Китаю та Ірану.
And we see
Сайти фейкових новин, створені організаціями, що асоціюються із цими ворожими урядами, поширюють інформацію, яка розділяє американське суспільство. Потім ці історії поширюються підставними особами в соціальних мережах, які видають себе за американців. Таким чином, російські оперативники сіють розкол, що нібито системі голосування не можна довіряти, каже Лістон.
А китайські оперативники, в свою чергу, звертають увагу на масштаб онлайн-занепокоєння щодо чесності голосування як доказ того, що американська демократія не працює.
Окрім того, що ці фейкові акаунти спонукають виборців не голосувати і говорять про фальсифікацію голосів, я також стурбований тим, що, можливо, у день виборів вони спробують спровокувати якесь насилля або переслідування працівників на виборчих дільницях.
As much as they talk about election denial and voter fraud, I remain concerned that maybe these accounts come election day will attempt to promote some sort of violence or harassment of poll workers at polling stations and things like that. So monitoring for that kind of chatter.
Тож ми стежимо за такими розмовами.
У південно-західному штаті Аризона математик Ділан Мерфі говорить, що він стурбований щодо реальних наслідків онлайн-дезінформації.
My concern is that foreign actors can spread disinformation and conspiracy theories through social media and kind of Americans against each other in a way they wouldn't be if they were left to their own devices.
Мене хвилює, що ці, так би мовити, іноземні діячі можуть поширювати дезінформацію, теорії змови через соціальні мережі і налаштовувати американців один проти одного таким чином, щоб у них просто не було можливості самостійно розбиратися у цих питаннях.
People showing up to ballot drop boxes here in Arizona armed.
2 роки тому ситуація у штаті Аризона була одним з вагомих виборчих викликів на президентських виборах, де перерахунок голосів за проханням республіканців в окрузі Марікопа підтвердив перемогу Джо Байдена. Багато прихильників Дональда Трампа продовжують стверджувати, що вибори були сфальсифіковані, що голосами могли маніпулювати через інтернет. Серед них і кандидатка від республіканців у губернатори Аризони Керрі Лейк. Працівники виборчих органів округу Марікопа стверджують, що машини для підрахунку голосів не підключені до інтернету. Вони наживо транслюють, як виборці опускають бюлетені у скриньки для голосування і як підраховують голоси.
Також, крім фізичної безпеки на ділянках, ми спостерігаємо за безпекою бюлетенів та всього процесу голосування, що переглядається двопартійною радою, спостерігачами від політичних партій та багатьма перевірками протягом усього процесу, щоб переконатися, що кожен бюлетень враховується і підраховуються лише дійсні бюлетені.
Виборчиня з Аризони Міріам Мітчелл каже, що на карту поставлено набагато більше, ніж те, хто контролює Конгрес.
Іноді ми виграємо, іноді програємо, і відчуваємо, що мали виграти, але ми все одно дотримуємося демократичного процесу. Ми передаємо цей смолоскип демократії, як і належить, і це саме те, що є чудовим в Америці. Це наш демократичний процес, і нам потрібно його дотримуватися.
Зараз в Аризоні вже триває дострокове голосування. Марія Прус, Мішель Квін, Голос Америки.
Отже, друзі, ми продовжуємо стежити за результатами проміжних виборів, які відбулися у Сполучених Штатах майже 2 доби тому. Зараз ми досі не маємо остаточних результатів. Триває підрахунок, зокрема, дуже щільні перегони у кількох ключових штатах з точки зору Сенату. Зараз ми маємо результати попередні, що демократи мають 48 попередньо місць в Сенаті, республіканці 49. Вся увага прикута до підрахунку голосів у трьох штатах. Це Невада, Аризона і Джорджія. Саме вони будуть вирішувати, яким буде склад Сенату. Що стосується Палати представників, Знову ж таки, ситуація зараз ще не є остаточною. Ми знаємо, що демократи, так виглядає за попередніми результатами, мають 192 місця і республіканці 209. Нагадаю, для більшості Палати представників треба 218 голосів. Ми ретельно стежимо за цим підрахунком, адже, знову ж таки, для України дуже важливо знати, яким буде наступний склад Конгресу, тому що саме Конгрес схвалює необхідне фінансування, з якого адміністрація Байдена бере ресурси, щоб допомагати Україні. Те, що ми чуємо від конгресменів, демократів і республіканців, з якими ми спілкувалися, це впливові законодавці. Вони говорять про те, що упевнені, що двопартійна підтримка збережеться. Наскільки сильною буде вона?
Будемо бачити. Друзі, дякую, що ви стежите за нашими ефірами. Нагадаю, також оперативну інформацію можете почитати на наших соціальних мережах. Наша соцмедійна команда також дуже активно працює, аби тримати вас в курсі всіх основних перевірених новин. Тому нагадаю, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, підписуйтесь і також Telegram, ми тепер є теж там. Стараємося повідомляти вам все перевірено та оперативно. Побачимось в програмі «Час тайм» о 22-й і завтра в брифінгу о 18-й. До зустрічі!
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.